Минув місяць, коли прогримів вибух у житловому будинку в Луганську. Нині там тривають ремонтні роботи. Будівельники обіцяють до нового року поселити всіх. Того страшного дня загинуло двоє, постраждало двадцять восьмеро. З лікарні щойно виписали дванадцятирічну дівчинку, стан якої був найтяжчим. Вона понад два тижні перебувала в комі.
Тепер він мешкає в машині біля рідної домівки та поневіряється по друзям. А ще місяць тому Андрій разом із дружиною та сином жив у цьому під'їзді на восьмому поверсі. Вибух у сусідній квартирі знищив не лише його оселю, а й спокійне життя. Його із родиною виселили і надали гуртожиток. Там прожили кілька днів і виїхали, бо не сподобались умови.
После взрыва э, малого м, сына отвез на дачу к маме, а жена у сестры живет. Я на работу выхожу по трое суток, потому что жилья нет. Вот так вот и живу. Три, три дня в машине прожил, пока не было где. То у друга переночую.
Нині всередині працюють правоохоронці. Вони вже провели з півсотні експертиз, з'ясовують, що саме стало причиною вибуху. Серед версій – вибухівка в одній з квартир та витік побутового газу.
В ході досудового розслідування вже допитано близько ста двадцяти свідків, допитано сто двадцять чотири потерпілих. Призначено низку експертиз, зокрема п'ятдесят експертиз. Найбільш вірогідною залишається версія про вибух газоповітряної суміші.
Тим часом у самому аварійному будинку розпочалися ремонтні роботи. Будівельники укріплюють капітальні стіни. Працює бригада з дванадцяти чоловік. Більше на об'єкт не допускають через загрози обвалу. Та будівельники запевняють, ідуть за графіком. Новий рік луганці святкуватимуть вже у відремонтованих оселях.
До начала отопительного сезона половина здания, там, где э, не было взрыва, значит, мы выполним определенные работы. Что касается стояка, где произошел эпицентр вот взрыва, значит, э, мы говорили о том, что до Нового года при финансировании, значит, мы эти работы закончим.
Із держбюджету на ліквідацію наслідків аварії виділили сімнадцять мільйонів. Вони мають надійти в Луганськ до кінця тижня. Родини постраждалих вже отримали і перші компенсації в середньому по п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень. Люди скаржаться, що цих коштів на капітальні ремонти та заміну знищених меблів навряд чи вистачить, і сподіваються, що слідчі таки знайдуть винних у вибуху, щоб хоча б через суд змусити сплатити збитки. Анжела Салехова, Артем Карпенко, програма «Вікна», С Т Б.